За минулі півроку Рівненщина знизила експорт до Росії на сімдесят п'ять відсотків, натомість переорієнтувалася на ринки країн Євросоюзу. Найефективніше працювали у першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року Зорянський і Костопільський склозаводи, Оржівський деревообробний комбінат, Дубнівський і Радивилівський молокозаводи, Рівненська нитканка і Костопільський Свиспан Лімітед.
Рівненська область, напевно, єдина область в Україні, яка поспіль трьох років по показнику приріст виробництва промислової продукції забезпечує позитивну динаміку.
Виробничі підприємства наростили, а видобувні, розташовані здебільшого на Сарненщині, навпаки, знизили свої обороти. Очільник багатого на надра району пояснює це незалежними від органів на місцях причинами.
ТОВ «Технобуд» і Воровський кар'єр сімдесят відсотків своєї продукції відправляли в Російську Федерацію по існуючих контрактах. В першому півріччі шістнадцятого року вони не можуть відправляти туди свою продукцію. Слідуючою проблемою було відсутність рухомого складу вагонів. Тобто залізниця не подавала тої кількості, яка була потрібна для відвантаження продукції.
Але нині цю нестиковку частково залагодили. Крім того, від липня відновив роботу Селищанський гранітний кар'єр, який зупинили у травні. І нині там надолужують втрачене, працюючи у дві зміни. Більш втішна ситуація в аграрному секторі, завдяки тому, що в кількох районах збільшили посівні площі.
Очікуване валове виробництво зерна в цьому році в області заплановане понад мільйон тонн.
До позитивних зрушень у першому півріччі чиновники також плюсують перезавантаження Рівненського аеропорту, налагоджену роботу центрів надання адмінпослуг, п'ятнадцять об'єднаних громад. Але не менш важливі речі ще попереду.
Основна маса реалізації проєктів, реалізація коштів, всі будівництва по всім напрямкам за кошти різних бюджетів будуть саме у другому півріччі. І навчальний сезон, початок навчального сезону, і опалювальний сезон – це так само все друге півріччя.
На часі також залишаються перехід на тверде паливо, де це можливо, і надання так званих теплих кредитів. Ними у першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року вже скористалися п'ять тисяч сімей області. Валентина Гордиш, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».